В соцмережі почали вишукувати сепаратистів Житомира. Сторінка з одноіменною назвою створена на Фейсбук і вже має більше сотні друзів. В основному це журналісти та громадські діячі. Автори сторінки невідомі, а сепаратистами вже назвали п'ятеро житомирян. Серед них і відомий у Житомирі тренер карате клубу «Джете» Дмитро Корягін. До речі, його назвали сепаратистом одним з перших. Почути враження тренера від такої гучної заяви ми вирішили особисто. Застали його якраз за тренуванням.
Как эту группу посмотрел, кто туда входит, там и городская администрация туда вошла, и милиция, но милиция вообще весело. <laughs> У меня э, украли мопед, тогда милиция вместо того, чтобы искать мой мопед, меня нашла как сепаратиста. Я так подозреваю, что это вот мы э, каждый год ходим на девятое мая. Ну, клубом ходим девятое мая, там же, помните, были все эти годы, шли демонстрации. Я пришел от клуба, подал заявку. И, видимо, кому-то это не понравилось, потому что я пошел посмотрел скрины, то, что они там поснимали с э, моей группы ВКонтакте. Все даты, ну, самое позже, четвёртое мая. После четвёртого мая там ни одной фотографии нет. Ну, вот так вот мы, которые хотели отпраздновать День Победы, девятое мая, попали в сепаратисты.
За словами Дмитра Корягіна, це вже не перший подібний викид у його сторону. Декількома місяцями раніше в мережі його звинуватили у підготовці тітушок. Враховуючи, що у клубі «Джете» переважно займаються діти від семи до дванадцяти років, це як мінімум звучить дивно, каже тренер.
Вот, титушки бегают. Это те самые титушки. У меня самому старшему, это мой сын, ему девятнадцать лет. Что мне больше делать нечего. Я тренер сборной команды Украины. Я готовлю спортсменов. Спортсмены, которые вне политики абсолютно. Мы против всей этой, вот этого, то, что сейчас в стране творится, потому что нам надо ни раскола Крыма, ни раскола с Донбассом, нам это не нужно. Мы к ним хотим на соревнования приезжать, а чтобы они к нам приезжали, нам этого не надо.
Заняття для своїх спортсменів Дмитро проводить щоденно, влітку завжди на свіжому повітрі. Раз на тиждень юні каратисти організовано їдуть купатись на Соколовський кар'єр, збираються піти у похід. На те, що їх тренер сепаратист, а вони маленькі тітушки, спортсмени реагують з гумором. А сам Дмитро не розуміє, навіщо комусь починати інформаційну війну у нашому місті. Адже об'явити ворогами народу можна безліч житомирян. Взяти хоча б наших ветеранів, для яких дев'яте травня все ще свято. Свої фото з георгіївськими стрічками у соцмережах вони, звичайно, не розміщують, але формально для організаторів сторінки це більш ніж потенційні сепаратисти. Сепаратистом можна стати не тільки за проросійські лозунги чи фото, а й за карикатури президента С Ш А. Кого назвуть нашим ворогом наступним, побачимо. Головне, щоб конфлікт думок тепер залишився хоча б у мережі, адже Житомир все ще вважається мирним містом.